Параграф 36. Грецькі колонії. Перше. Грецькі колонії. У 8-6 столітті до нашої ери греки почали активно засновувати нові поселення на берегах Середземного та Чорного морів. Причиною переселення стало те, що населення Еллади зростало, і селянам не вистачало земель, щоб усіх прогодувати. Цей період отримав назву Велика грецька колонізація. Колонізація – це процес заснування поселень вихідцями з однієї країни на нових територіях. Керівництво грецьких полісів допомагало здійснювати ці переселення. У такий спосіб воно позбувалося нічим не зайнятих людей. Також місто заробляло на будівництві суден для переселенців. У пошуках нових місць для поселення й торгівлі з місцевими жителями греки рухалися вздовж берегів. Знайшовши зручне місце, вони організовували там поселення, яке нагадувало типовий грецький поліс. Колоністи не залежали від міст, звідки вони прибули, метрополій, проте вони підтримували з ними торгівельні та культурні зв'язки. Причини, через які греки залишили Елладу й переселилися на нові землі: нестача орних земель, зростання кількості населення, загострення суперечностей всередині суспільства, загроза голоду, прагнення звільнитися від боргів, пошук нових ринків збуту, ремісничних товарів, вина й маслинової олії в обмін на зерно. Кожне місто-колонія мало всі складові частини поліса в Елладі – агору, акрополь, порт, оборонні стіни, а також сільську округу – хору, яка забезпечувала його жителів необхідними продуктами харчування. Найбільші грецькі міста колонії Північного Причорномор'я. Ольвія, у перекладі «щаслива», заснована наприкінці VI століття до нашої ери жителями Мілета. Була розташована в Бузькому лимані, поблизу сучасного Миколаєва, знищена гунами в 70-х роках VI століття. Херсонес, у перекладі «півострів», заснований у 422 або 21 році до нашої ери жителями Гераклеї Понтійської. Розташовувався на південно-західному узбережжі Криму, поблизу сучасного Севастополя. Після падіння Західної Римської імперії увійшов до складу Візантії, припинив своє існування в 15 столітті. Пантікапей, у перекладі «Рибний шлях», заснований у 7 столітті до нашої ери жителями Мілета, розташований на узбережжі Керченської протоки, сучасна Керч, зруйнований гунами в 70-х роках VI століття. Тіра, від грецької назви річки Дністер, Тірас, заснований наприкінці VI століття до нашої ери жителями Мілета, знаходився в гирлі Дністра на околиці сучасного Білгорода Дністровського, припинив існування в 70-х роках VI століття, можливо, унаслідок навали гунів.
Друге. Відносини з місцевими жителями. Життя населення земель, куди прибували греки-колоністи, дуже змінювалося. Від греків жителі колоній перейняли гончарний круг, виплавку заліза, металеві гроші, письмо, а також культуру вирощування винограду та маслин. Сусідами грецьких міст-колоній на території сучасної України були племена кімерійців та скіфів. На їхнє замовлення греки виготовляли золоті вироби, а скіфи продавали їм зерно, отримане від землеробів лісостепової смуги. Це зерно, а також те, що було самостійно вирощено в хорах, міста колоній продавали до Еллади. Сусідство із греками настільки вплинуло на кімерійців і скіфів, що вони теж почали засновувати свої міста – Кімерік та Неаполь Скіфський. Певний час скіфи навіть контролювали грецькі поліси в Криму 3-2 століття до нашої ери. Третє. Царство. Багато полісів Північного Причорномор'я були демократіями або олігархіями, але також тут існували дві могутні держави – Боспорське та Понтійське царство. Розквіт Боспорського царства припадає на 4-3 століття до нашої ери. Воно об'єднувало кілька полісів, йому належали весь Керченський півострів, населений скіфами, Таманський півострів, пониззя Кубані та Східне Приазов'я. Столиця царства, місто Пантікапей, було центром торгівлі, рибного промислу та ремесел. Місто володіло верфями, які вміщували до 30 суден. Продавали рибу, шкури та у величезній кількості зерно, купували вино, маслинову олію, предмети мистецтва. Вироби боспорських ремісників продавали переважно в інших містах-колоніях, усередині самого царства або варварським племенам. Понтійське царство виникло на руїнах Перської імперії. Воно розташовувалося на північному узбережжі Малої Азії, а в часи свого розквіту в першому столітті нашої ери контролювало Крим, Кубань та грецькі колонії на узбережжі Чорного моря. Такого територіального розширення воно набуло за правління царя Мітрида IV Євпатора, але після його смерті одразу занепало. Спочатку ці землі потрапили під владу Римської імперії, а у 3-4 столітті нашої ери були зруйновані навалою кочівників зі Сходу. Висновки. У часи Великої грецької колонізації греки масово засновували свої поселення на берегах Середземного та Чорного морів. Новозасновані поселення називалися колоніями. Вони були політично незалежними від метрополії. Основний прибуток міста колоній мали від торгівлі з місцевими варварськими населеннями та полісами Еллади. Запитання та завдання. Якими були причини Великої грецької колонізації? Причинами Великої грецької колонізації були нестача орної землі, зростання кількості населення, загострення суперечностей в грецькому суспільстві, прагнення звільнитися від боргів, пошуки ринків збуту для ремісничих виробів. Назвіть кілька грецьких міст-колоній на території сучасної України та приблизне місце їх розташування.
На території сучасної України розташовувалися такі грецькі міста-колонії: Борисфен, острів Березань в гирлі річки Дніпро, Тіра, нині Білгород-Дністровський, Ольвія, нижня течія річки Південний Буг, Херсонес, південь Криму, Пантікопей, сучасне місто Керч в Криму, Феодосія, сучасне місто в Криму, Чорноморський порт. Укажіть дати таких історичних процесів. Перше. Заснування окремих грецьких міст-колоній на території сучасної України. Борисфен, 647-646 рік до нашої ери. Тіра, в VI столітті до нашої ери. Ольвія, 6 століття до нашої ери. Херсонес, 422-421 роки до нашої ери. Пантікопей, 6 століття до нашої ери. Феодосія, 6 століття до нашої ери. Друге. Контроль скіфами грецьких полісів у Криму. Контроль за грецькими полісами скіфи здійснювали в 3-2 столітті до нашої ери. Третє. Розквіт Боспорського царства. Розквіт Боспорського царства припадає на 4-3 століття до нашої ери. Четверте. Найбільше територіальне розширення Понтійського царства. Найбільшого територіального розширення Понтійське царство, Кримський півострів, Кубань та грецькі колонії на берегах Чорного моря набуло в першому столітті до нашої ери за правління царя Мітридата IV Євпатора, проте після його смерті швидко прийшли до занепаду.